Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Ну, формально, розумієте, і, і то атомна станція, от, і то атомна станція, і, і навіть Запорізька АЕС, начебто там в півтора рази більше за Чорнобильську, на якій було чотири енергоблоки, а на цій шість. Ну і, і в Чорнобилі вибухнув тільки один енергоблок. Але насправді це практично, ну, непорівнювані речі. Ну, крім того, що, зрозуміло, досвід забруднення після Чорнобиля, він складає велику частину того досвіду, за якими будуть оцінювати, ну, наслідки самого забруднення, але не джерела цього забруднення, не вибуху. Чому? Тому що на Запорізькій АЕС зараз є кілька дуже важливих і позитивних принципових відмінностей від Чорнобиля. По-перше, там реактори не чорнобильського типу, от, це реактори чорнобильського типу, вони були застарілі вже на момент, коли їх будували Чорнобильську АЕС. От. І там практично вибухнув повністю реактор, його, ну, практично це повністю його винесло в повітря, ну і відповідно він там, ну, на щастя, в основному там поряд все попадало на землю, але і вилетіло в повітря, і, і рознеслося, ну, всією планетою, можна сказати, досить багато. А на Запорізькій АЕС реактори іншого типу, фукусімського, умовно кажучи, і там, хоча там були аварії на кількох реакторах, і радіоактивність вийшла з самих реакторів за межі, так би мовити, їх, їх оболонки, за, за межі АЕС, але, але все рівно масштаби там набагато менші, ніж це був Чорнобиль. Тому що ці реактори фукусімського типу, водоводяні, вони, коли там відбувається реакція, то там відбувається, ну, вона може проплавитися, вона там може якось пошкодитися, але от такого масованого вибуху в об'ємі реактора, як це було в Чорнобилі, там бути не може. От, і тому там витік радіації був, ну, незначний, можна сказати, і в основному він стосувався там, ну, таких легколетючих компонентів, легкоплавких, які там, ну, легколетючі, легко випаровуються. От, це одна хороша новина, що стосується Запорізької АЕС. Друга хороша новина полягає в тому, що і в Чорнобилі, і в Фукусімі там аварія сталася під час того, як реактор працював. От, його потужність була великою. А на Запорізькій АЕС із шести реакторів п'ять зупинені, ну це називається стан холодного зупину. От, тобто вони повністю заглушені. Єдиний процес, який там відбувається в самому реакторі, це, ну, дуже малоінтенсивний порівняння із нормальними робочими е, потужностями, дуже малоінтенсивний е, процес природнього розпаду радіоактивних е, матеріалів, які складають радіоактивного пального, ну і е, тих продуктів радіоактивних його поділу, які, які там є. Ось, і ну, я зразу скажу, що саме для цього навіть не працюючі реактори їх охолоджують, щоб знімати це тепло. Але для цього потрібно дуже мало води, ну тому що, зрозуміло, інтенсивність реакції мала і, і пропорційно цьому відносно дуже, дуже мало тепла виділяється, і, відповідно, для охолодження потрібно мало води. Один реактор знаходиться в стані, ну, так званого гарячого зупину. Тобто він не зовсім заглушений, він працює, ну, на дуже низькій потужності. От, і, ну, є, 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 є така думка серед фахівців, що його там тримають на цій потужності е, для того, щоб його можна було, ну, швид, швид, швидше запустити, розігріти, ну, коротше, щоб, щоб лякати ним. Росіяни спеціально тримають і, значить, щоб була можливість шантажувати. Тому що запустити реактори стану холодного зупину, ну, це там комплекс досить складних е, процедур із, е, із запуску. А з стану гарячого зупину просто підвищується потужність і все. От. І виходячи з цього, е, е, які наслідки, ну і ці наслідки позитивні, е, от вибуху типу Чорнобильського і навіть типу Фукусімського бути не може. Бо, по-перше, це, це не ті не, не чорнобильські реактори, і, і, а по-друге, вони на, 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 на низькій потужності, ну, на нульовій або на зовсім один низькій потужності, тобто, ну, практично в максимально безпечному стані. І що там, ну і там шляхом різного роду, так би мовити, диверсійних операцій, вибухів, там можна пошкодити технологічне обладнання і зробити якийсь відносно невеликий витік радіації. І цей, цей витік радіації, він, в принципі, стосуватиметься, ну, фахівці, ну, толкові фахівці, я скажу так, тямущі, майже одноголосно вважають, що це ось, ось таке небезпечне для, гостро небезпечне для здоров'я, для короткотермінового перебування місцевість, вона буде десь, ну, в радіусі кількох кілометрів, ну, до десяти кілометрів це майже точна гарантія. От. І, ну, і відповідно, там треба бути готовим до дуже швидкої, ну, існує два способи вижити от в таких, в таких умовах. От. І ці два способи дій, вони залежать від кількох факторів. Ці, ці способи, вони, в принципі, ну, достатньо прості і зрозумілі. Тікай або ховайся. От. Тікай або ховайся. Да, це, це, значить, тут насправді найважливіше питання, значить, це ще попереднє перед цим. Воно полягає в чому? В тому, щоб розуміти, коли треба тікати, а коли, коли і де треба тікати, а коли і де треба ховатись.
А о.
От. А, і це, ну, за, за умов, коли інформації буде не, не вистачати, її точно не буде вистачати, це завжди не так про, це завжди не так про, просто зробити. От. Розумієте, от всі розказують про стратегію, що треба ховатись. Що значить ховатись? Ховатись – це значить, ну, от вдома, якщо є підвал, то там іще краще. От, з, з, закрити там всі вікна, двері, вентиляційні отвори, заклеїти їх. Що, між іншим, досить важко, от, коли оце, ну, особливо як зараз, жарко, парко, от, набрати воду питну, щоб її надовго вистачило, харчі. От. Ну і що дуже важливо, про що не кажуть, розумієте, психологічний оцей от стан, коли ти сховався, ховатись треба для чого? Для того, щоб не, не надихатися, заізолювати себе від довкілля, в якому буде літати оці от радіоактивні забруднювачі, які, ну, Зовні взагалі-то вони будуть опромінювати, і ними можна там надихатися, ну, напитися, там, назбирати на свою шкіру, на одежу, і потім вони будуть випромінюватися. От щоб цього не було, то треба сховатися, от, тому що запечататися, щоб в хату оцей пил не налітав. Потім, ну, я не думаю, що там будуть такі аж великі рівні зовнішнього опромінення, але стіни захищають. Цегляні, ну, при одній і тій же товщині цегляна краще, ніж дерев'яна, а залізобетонна краще, ніж цегляна при одній і тій же товщині. Ось, і, власне, ну, а якщо в підвалі, то там ще земля захищає. Так що, ну, ось, ось це така стратегія. І якщо на, на, ну, от раптом, ну, грубо кажучи, ви вдома, і раптом ви узнаєте, що от сюди ось-ось упаде або вже впала оця от радіоактивна, викид, радіоактивна хмара, то тут, ну, тільки отака стратегія. Але тут треба розуміти, що, і про це, на жаль, не кажуть, що психологічно це дуже складний, так би мовити, спосіб виживання. Тому що для людини, ну, для, для короткого терміну це нормально. От, і наша, так мовити, психофізіологія це добре перенесе. Але коли вам там доведеться сидіти, ну, навіть добу, а то, можливо, і там кілька діб, поки там зменшаться рівні радіації, поки будуть організовані рятувальні роботи, до вас доберуться, там під'їдуть техніка, щоб вас вивезти в евакуацію, це може бути, ну, я знаю, дні, до, ну, тиждень, ну, ось таке. І тому треба психологічно себе настроювати, що тут нам прийдеться, якщо вже ви вибрали цю стратегію, нам прийдеться просидіти довго. От. І в таких випадках, ну, крім, так би мовити, води, крім їжі, про що зовсім не кажуть, дуже страшним є інформаційний голод. Тому що насправді людина, ну, взагалі ж таке більш-менш розвинуті живі істоти, для того, щоб існувати, вони мають споживати повітря, про що ми всі знаємо, да? Воду, їжу, але ми маємо споживати інформацію, тому що об'єм інформації з середовищем, він просто органічно потрібний. От. Причому от, для розуміння важливості були досліди на добровольцях, ну це ще такі досить давні класичні досліди, коли їх зовсім позбавляли е, інформації від довкілля. Значить, там чорні окуляри, навушники, значить, упаковували там, ну, спочатку були експерименти, коли їх там в басейни, е, значить, там, де вода, але потім вирішили, що там гідростатичний тиск, їх просто упаковували, ну, значить, от, коли ніяких навіть тактильних нема, ні запахів, нічого. Так от, добровольці переривали ці експерименти там, ну, менш ніж добу, менш ніж через добу. От. І це, це все говорить про те, що насправді людини для, ну, нормального існування інформація потрібна більше, ніж вода, тому що без води людина може прожити там кілька діб, а без інформації ось, ось, ось настільки. І тому треба підготуватись до цього, треба там взяти книжки, якісь там настольні ігри, карти, ну, коротше, щоб було чи роботу яку-небудь, коротше, щоб було чим, чим зайнятися і, от, і голову чим зайняти, ну, і з дітьми там, відповідно, гратися, от, спілкуватися між собою, там, розказувати історії, ну, це, це все відомо. Тобто от, організувати оце от спілкування, ну, і підтримувати, так би мовити,
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.